Щоб затримати просування німців, уряд радянської Росії був змушений підписати Брест-Литовський мир. У Курську був створений тимчасовий уряд України. Причому поділ портфелів між киянами і харків'янами відбувався за таких скандалів, що втрутився Сталін. Да уймитесь вы, старик, тобто Ленін, сердится. На нейтральній території між радянською Росією і зоною німецької окупації формується більшовицька українська армія. У Харкові з приходом німців і гайдамаків почався справжній терор. Більшовики пішли до підпілля, тому петлюрівці розстрілювали ні в чому невинних меншовиків і есерів. Трупи по кілька днів лежали на вулицях. 30 квітня 1918 року в Києві до влади прийшов гетьман Павло Скоропадський. Під тиском Антанти гетьман уклав союз з Антоном Денікіним, який формував на півдні добровольчу армію. Тоді ж директорія підняла повстання у Харкові, Білій Церкві та інших містах. Під Києвом війська Скоропадського зазнали поразки від директорії, і Петлюра переможцем в'їхав до Києва. Скоропадський добровільно зрікся влади. Скориставшись громадянською війною в Україні, більшовики анулювали Брест-Литовський договір і перейшли в наступ на Україну. Після запеклого бою під Козачою Лопанню українська армія залишила Харків. Прибулих на вокзал членів українського радянського уряду у вигнанні зустріла почесна німецька варта. Німці хотіли швидше повернутися додому, а більшовики обіцяли свою допомогу в обмін на нейтралітет. Тож вони стали німцям найкращими друзями. 3 січня 1919 року Червона армія увійшла до Харкова. До того часу протиріччя між головними особами в уряді Артемом і командувачем військами Володимиром Антоновим Овсеєнко сягнули апогею. Щоб запобігти розколу, з Москви надіслали болгарина Христіана Раковського, котрий обійняв посаду голови Раднаркому України. Таким чином було досягнуте зовнішнє примирення і нейтралізована слабкість товариша Артема, лояльне ставлення до харківської буржуазії. У місті запанувала надзвичайна комісія. Харківська НК вважалася однією з найстрашніших в Україні, а її голова Степан Саєнко був відчайдушним убивцею і садистом. У харківській НК скальпування живих людей було звичайною справою. Історик Сергій Мельгунов писав: «Концтабор НК на Чайковській вулиці. Біля краю могили людей в одній спідній білизні або повністю оголених поставили навколішки. По черзі до страчуваних підходили Саєнко, Єсель Манькін, матрос Едуард і методично стріляли в потилиці. Трупи падали до могили, страти тривали протягом 3 годин.
29 червня 1919 року втомлені від кривавих більшовицьких звірств харків'яни захоплено зустріли Денікіна і його добровольчу армію. «Наші взяли Харків», – радісно писав у ці дні Іван Бунін. Добровольці вибили петлюрівців з Києва і загнали директорію до міста Кам'янець. Червоні під командуванням Троцького перейшли в контрнаступ, і більшовицька преса вже повідомила про взяття Харкова, але поквапилася. Більшовики зазнали нищівної поразки, і білі почали їх переслідувати в напрямку Білгород, Курськ, Орел. До Харкова приїхали знаменитості: артист Олександр Вертинський, письменник Аркадій Аверченко, співак Леонід Собінов, поет Максиміліан Волошин, поет Ігор Сіверянин. Та ідилія тривала недовго. Денікінська політика повернення земель колишнім господарям почала приносити гіркі плоди. Господарі, які поверталися, вимагали від селян від 2/3 зібраного врожаю. Селянські повстання охопили всю контрольовану Денікіним територію. Положення різко ускладнювалося тим, що в тилу почалося загальне селянське повстання під керівництвом Нестора Махна. На його придушення були кинуті всі резерви і навіть частини з передових позицій. Червоні тим часом перейшли у потужний наступ. Вирішальну битву за Харків білі програли. 11 грудня 1919 року до міста знову вступили більшовики. Останніх 18 офіцерів, які прикривали відхід добровольців з Балашівського вокзалу, оточили і полонили. Шестеро з них одразу застрелилися, добровольчу армію загнали до Криму, звідти денікінці евакуювалися до Туреччини. Та до Харкова відлуння війни, яка все ще тривала, доносилося лише віддаленим гуркотом. У колись процвітаючому, а тепер зруйнованому місті запанував довгоочікуваний мир. Харків став офіційною столицею радянської України.